Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Медіацентр Україна «Укрінформ» продовжує свою роботу. триста двадцять перший день триває наша боротьба за свободу. І зараз ми будемо говорити про нашу енергетичну систему і її стан. У нас сьогодні в гостях Олександр Харченко, директор Центру досліджень енергетики. Ми вітаємо вас, пане Олександре.
Доброго дня.
Ми всі трошки видихнули на свята, у нас взагалі здебільшого було світло в домівках, але зараз ми бачимо, що ми повертаємося знов до планових відключень світла. Тож що зараз відбувається з нашою енергетичною системою, в якому вона стані?
А, є два тренди. Це таке змагання з одного боку російські ракети, дрони і холод, а з іншого ремонт енергосистеми і відновлення наших потужностей. Власне, свята пройшли в такому доволі м'якому режимі через те, що не працювала здебільшого промисловість. І, відповідно, більша частина електроенергії була спрямована на те, щоб заживити приватних споживачів, домогосподарства, будівлі. І, звісно, цей час був більш комфортним для всіх, це безумовно. Але ми повертаємось зараз, по-перше, до робочих днів, і промисловість знов відбирає свою частину, і вона має працювати. А з іншого боку понижується температура. І кожен градус зниження температури вимагає від енергосистеми додаткових сто вісімдесят — двісті мегаватт потужності для того, щоб задовільнити споживачів. Це фактично додатковий енергоблок вугільної електростанції. Тому ситуація доволі складна, зберігається дефіцит генерації, він відчутний. З іншого боку, останні атаки не принесли великого успіху московським терористам, і, відповідно, Ті графіки, які зараз працюють, вони значною мірою витримуються. Я е, розумію, що все одно це не стовідсоткові там передбачуваності, е, є все ще і аварійні ситуації, є різні, але на дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків графіки зараз є передбачуваними і вони, е, скажімо так, доволі комфортні в плані кількості електрики, яку люди отримують. Є окремі там окремі епізоди, коли вдається в нічному відрізку взагалі не відключати споживачів. Зараз стало холодніше, тому вночі теж будуть застосовані, я думаю, і найближчими днями триватимуть ці відключення, але вони значно коротші, вони значно комфортніше. І е, тенденція є така, що відновлення триває, і кожного дня невеликі потужності, але стають до роботи невеликі, але додаткові успіхи є. Питання, коли буде наступна атака. Передбачити, передбачити це, на жаль, неможливо, і сказати, до чого вона призведе, теж неможливо. Тому зараз всі сфокусовані на відновленні живлення для споживачів, підготовки до наступної атаки. І це стосується і фізичного захисту, і роботи військових, і П П О, так само аналізу того, як більш ефективно працювати. Над цим працюють з одного боку енергетики, з іншого боку військові. І ця робота дуже активно ведеться.
Ви сказали про дефіцит генерації. Якщо можна, можливо, у відсотковому вимірі, як, який це дефіцит?
Середньодобовий дефіцит складає від двадцяти до тридцяти відсотків наразі. Але е, оскільки зараз понижується температура, то є певна небезпека, що незважаючи на те, що з одного боку додаткові потужності потрохи включаються, з іншого е, все одно і споживання виростає.
Ми чули багато розмов серед а, наших українців, які говорили, якщо можливо було забезпечити електроенергію у святкові дні, чому ж неможливо це зробити а, і в будні дні? Тепер ми це розуміємо, чому неможливо. А, Ми чули вашу заяву про те, що найближчим часом, у лютому, можливо, вдасться зробити таку парасольку безпекову над Києву, над Києвом, яка забезпечить нас від блекауту. Якщо можна, трошки.
Ні, ну це не є моя заява, це є проєкт, про який я знаю, що він реалізується зараз урядом, міською адміністрацією, донорами разом, і що йде робота дійсно тим, щоб спочатку Київ, а потім і всі інші великі міста убезпечити від можливих блекаутів, убезпечити критичну інфраструктуру міст, це перш за все опалення і водоканал від того, щоб відключення електрики призводило до відповідних відключень, перш за все, опалення і подачі води. І ця робота дуже активно ведеться. І е, я думаю, що там офіційні анонси вже, мабуть, скоро мають відбуватися. Е, я певний, що всі великі міста України мають бути е, обладнані таку, такою резервною генерацією, і це є дуже важливо в тих умовах, в яких ми зараз знаходимося.
Тобто мова йде не про додаткові якісь надходження на нам систем П В О, а мова йде про технічні, технологічні рішення щодо...
Да, мова йде саме про технологічні енергетичні рішення, яким чином додати резерви генераційних потужностей для великих міст, щоб навіть ситуації, коли, скажімо, московському московським терористам вдалося знищити певну частину високовольтної мережі і неможливо доставити електрику до певних міст, а, на жаль, ми в такій ситуації опинялися, і Київ, і Харків, і Одеса мали цю проблему, і не тільки ці міста, інші так само. І, відповідно, система резервування внутрі міст, вона може і має бути створена, і над нею йде робота.
Щодо роботи наших атомних станцій, що відбувається там зараз, наскільки ми можемо забезпечити їхню роботу, щоб там не відбувалося аварійних відключень, як це теж було вже у нас і з тим ми стикалися?
Ну, наскільки я знаю, Енергоатом, як державна компанія, що управляє атомними станціями, зараз докладає максимальних зусиль для ефективної роботи станцій. А головні проблеми полягали в тому числі в високовольтному обладнанні, тому що були враження саме підстанції, які відповідають за вивід електрики з атомних електростанцій. Там була основна проблема. Частково ця проблема вирішена, частково ми маємо замовляти і привозити високовольтні автотрансформатори. На жаль, це не швидко.
Щодо наших, нашої роботи по відновленню системної роботи, яка ми розуміємо, що займає м, трошки більше часу, м'яко кажучи, ніж якісь аварійні роботи, які ведуться відразу. Як з цим? Чи працюємо ми над цим і які у нас є успіхи на цьому фронті?
Ну, про це вже і президент заявляв, і прем'єр-міністр відповідні заяви робив, тому можна констатувати, що це дійсно в фокусі уваги влади і уряду, і йде робота над тим, щоб розробити чіткий план, я би не сказав навіть відновлення, я би сказав відбудови української енергетики, тому що, ну, безумовно, не буде відновлюватись стара Модель не буде відновлена один до одного, це буде нова українська енергетика, і нова українська енергетика буде побудована на базі кількох таких зрозумілих принципів. Один з них – це буде дуже екологічно орієнтована модель, себто мінімальні викиди. Україна і до війни була одним з лідерів з точки зору структури енергетики, і наші викиди вуглецю з енергосистеми на тридцять відсотків менші, ніж середньоєвропейські, і були до війни. Але тепер сто відсотків, що українська енергосистема після війни буде орієнтована на вивід вугільних потужностей і на тому, на тому, щоб знизити ці викиди ще більше, на тому, щоб побудувати розгалужену мережу невеликих об'єктів, які будуть генерувати і тепло для місцевих мешканців, і електрику для невеличких і середніх, перш за все, міст. І вони можуть використовувати як паливо абсолютно українську сировину, солому, сміття, щепу. В нас доволі багато таких відходів агрогосподарств, які треба, можна, треба і обов'язково необхідно використовувати, щоб замінити природний газ у виробництві тепла і одночасно підсилити нашу електричну генерацію. І відповідно до цього будуть додаватися і вітро, і сонячні електростанції, інша відновлювальна генерація. І так само, напевне, що буде розвиватися ядерна генерація. Україна має школу потужну, інженерну, має досвід, має все необхідне для того, щоб розвивати і атомні електростанції, і повернути собі в найкоротші терміни після війни статус експортера електрики і знов допомагати нашим європейським сусідам забезпечувати свої країни електрикою, а Європа є енергодефіцитною і багато країн мають потребу в імпорті, а не в експорті.
Олександр, мабуть, питання, яке хвилює всіх українців, чи до, при такому плані мінімум, чи до кінця зими ми будемо жити з плановими відключеннями?
Да, безумовно. Я чесно скажу, що треба бути з людьми відвертими, і е, я не бачу можливості, щоб, ймовірно, десь до квітня місяця, виходячи з тих можливих обсягів закупок обладнання, виходячи з того часу, яке необхідно, щоб воно приїхало, виходячи з того графіку споживання, який в нас зараз є, щоб ми вийшли з режиму, з режиму планових відключень. Це дуже навряд чи. Я думаю, що квітень місяць – це той час, коли ми маємо шанс, якщо все піде добре і ми будемо успішно проходити наступні атаки і швидко відновлюватись, то я думаю, що квітень місяць буде тим місяцем, коли українці знову отримують нормальний доступ до електрики.
У нас сьогодні був у цій студії Олег Коріков, і ми говорили про те, що, повертаючись до теми роботи атомних станцій наших, що є вже погодження, є прийняте рішення щодо того, що співробітники МАГАТЕ будуть присутні на всіх наших робочих і навіть неробочих, навіть на Чорнобильській атомній станції. Наскільки, що нам дасть така присутність, наскільки вона посилить наші позиції на, можливо, міжнародному ринку?
Ну, чесно, це більше для спок-, для спокою МАГАТЕ і, можливо, відомства пана Корікова, Держатомрегулювання, але з точки зору практичних результатів, чесно, я не бачу жодних. Це просто така моніторингова місія, яка буде показувати, що Україна добре себе веде, але це та ситуація, коли ти добре себе поводиш, ти просто спокійний і не хвилюєшся з цього приводу. Україна не намагається робити ніяких заборонених кроків в напрямку ядерної, в експлуатації ядерних об'єктів. Я в цьому абсолютно впевнений.
Ну і не можу не спитати про вашу експертну думку щодо рішення питань, які у нас є на нашій Запорізькій АЕС щодо створення якоїсь безпекової зони навколо неї. Чи ви вважаєте, що це все ж таки вдасться досягнути таких домовленостей і якими вони можуть бути?
Чесно, я думаю, найкраща домовленість буде з боку Зе Ес У, і Збройні сили цю домовленість реалізують найшвидше і найкраще. Тому що все інше, на мою думку, це просто розмова.
Я дякую вам, шановні колеги. Ваше питання, прошу.
Добрий день, Яна Колода, Укрінформ. І в мене до вас буде таке запитання. Яка зараз ситуація з електроенергією на сході та півдні, і коли споживачі можуть очікувати на хоча б часткове повернення електроенергії? Наскільки все складно там?
Ну, ситуація складна, будемо відвертими.
Дякую.
На Сході, коли ми кажемо про прифронтові райони, все дуже погано. Так само, абсолютно так само в Херсонщині. Там, ну, все знищено технічно. Там підірвані кілометри ліній, там е- підірвані, розбиті, розстріляні фактично всі об'єкти, пов'язані з енергетикою і опаленням. А зараз там відновлюється живлення. Воно відновлюється, прилітають снаряди, прилітають ракети, і воно знову відновлюється. На жаль, це та реальність, з якою в цих областях доводиться зараз жити.
Друзі, чи ще є у вас питання? Питань більше немає. Я дякую вам, що долучилися до нашого ефіру і поділилися такою інформацією. Нагадаю, шановні колеги, з нами був Олександр Харченко, директор Центру досліджень енергетики. Наш наступний брифінг відбудеться о шістнадцятій годині. До нас у студії приєднається Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, і будемо говорити про ситуацію на наших кордонах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!
Дякую.